Прошу встати.
Сідайте, будь ласка.
Можна розпочинати.
Так, Сосницький районний суд розглядатиме адмінматеріал відносно Стрільця Юрія Миколайовича, якому інкримінується вчинення статті 185 КУпАП.
Судове засідання з'явилася особа, відносно якої розглядається протокол, прокурор, а також свідок Стрілець Надія Васильівна. Особа, відносно якої розглядається протокол, назвіть прізвище, ім'я по батькові. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Стрілець Юрій Миколайович.
Дата народження повністю.
1989 рік, 12 квітня.
Адреса реєстрації та проживання.
Село Бутівка, Чернігівська область, Корюківський район, вулиця Озерна, 13А.
Офіційно працюєте?
Ні.
Сідайте, прокурор, назвіть свої засідання.
Прокурор Харківської окружної прокуратури Стрілець Юлія Михайлівна.
Проводиться повне аудіо-відеофіксування судового засідання з допомогою системи EasyCon.
Судове засідання проводиться судом у складі головуючого судді Стельмаха, секретарем судового засідання Тищенка. Відводи, самовідводи будуть чи ні, прокурор?
Відсутні.
Стрілець, є у вас відводи до судді, до секретаря?
Немає.
Немає відводів, зрозуміло. Значить, під час судового засідання ви маєте право заявляти відводи, користуватися за допомогою захисника. Також ви маєте право подавати пояснення, заявляти клопотання про виклик свідків, витребування доказів, оскаржувати постанову по справі. Права зрозумілі?
Да.
Зрозуміло, дуже добре. Значить, а зараз у нас вирішується питання щодо можливості розгляду справи по суті, враховуючи зміст протоколу про адмінправопорушення. Думка прокурора?
У мене клопотання. Можна?
Ні. Значить, давайте я зачитаю. 12.12.24 о 16 годині 20 хвилин на польовій дорозі біля урочища Чукова гора громадянин Стрілець Юрій Миколайович здійснив злісну непокору законним вимогам працівників поліції, хапав за формений одяг, штовхав, перешкоджав проведенню слідчих дій. Це відбувалося біля села Бутівка, Сумського кар'єр Корюківського району. Враховуючи такий зміст протоколу, ну, думка стосовно того, чи можемо ми розглядати його чи ні в судовому засіданні, чи підлягає до оформленню до оформлення.
Ваша честь, я вважаю, що не досить конкретно визначено, зазначено в суті правопорушення, тому, ну, в принципі, на розсуд суду, але вважаю, що є все-таки підстави для направлення протоколу на дооформлення.
Угу. Стрілець, вам слово, як ви вважаєте? З приводу цього, чи будемо розглядати по суті, чи необхідно направити на дооформлення протоколу? Ваша позиція яка?
Ну, я в цьому не розбираюсь, по суті, це як розглядатись буде. І не роблять мікрофони, звук слабий.
По суті, це, ну, дослідження всіх доказів.
Нічого не чутно.
Звідки ви знаєте? Звідки ви знаєте?
Ну, погано чутно на відеозаписі мене не чутно буде. Що, ну, розмови.
Зрозуміло. Значить, ваша позиція, те, що ви не можете висказати, да? Ну, ви можете, якщо ви не розумієте, то, ну, так і кажіть, що з приводу цього питання хочете повністю.
Ну, я хочу повністю розглянути справу і всі докази, да, відеодокази.
Я зрозумів. Суд видаляється до нарадчої кімнати для того, щоб вирішити питання стосовно можливості розгляду цієї справи і необхідності, доцільності направлення до оформлення протоколу.
Прошу встати.
Юлія Михайлівна, тоді я вам направлю. Подивимось.
Ну, ось мікрофон не робить.
Ні, якщо не...
Робить мікрофон, робить.
Будь ласка, не чіпайте мікрофон.
Раз.
Вони записують, а не производять звук.
Да, ви ж не будете мікрофони з естрадним.
Ні, нічого не чутно.
Ну як це нічого не чути?
Нічого не чутно.
Там не буде чутно.
Хорошо.
Вони записують, вони роблять для записі, а не для усилення звука.
Так мені не чутно, людям не чутно.
Дивіться, спеціально для вас. Я вийшла з конференції, проводимо тестовий дзвінок. Да, зараз буде ехо, оскільки у нас два телевізори. Говоріть. Ну, через те, що два телевізори, відбувається ехо. Але ж мікрофон чутно. От скажіть щось.
Ну, зараз да, а от коли почався процес.
Ви не розумієте, дивіться, це звукозаписувальний засіб, мікрофони.
Угу.
Тобто для того, щоб я змогла відтворити потім, ну, коли завершається конференція, завершається судове засідання, для того, щоб я могла відтворити і прослухати. А так ви не будете чути, як в естрадних <laughs> тих мікрофонах такого
Вони не посилює звук.
Я понял.
звуку не буде.
А можна потом оце копію взять у вас відео процесу цього судового? Ну да.
Сьогоднішнього, звичайно.
Дякую.
Тільки там, здається, потрібно буде заплатити судовий збір для того, щоб отримати копію.
Я не готов це сказати, я не знаю.
Ні, я думаю. Ні, це ні.
Безплатно видається тільки по криміналу. А по цивільним теж платила.
Юлія Михайлівна по криміналу теж платила.
Це вже бізнес.
Це не бізнес, це закон.
Ну, це не бізнес, тому що ми ж вам надаємо копію на наші диски, які нам надала держава.
Да ні, я там. Десь у мене є.
Це ж не те, що нам в карман, ви ж будете Платити на відповідні рахунки.
Та знаю я, куди воно йде. А це сьогодні продовжуватиметься ж?
Суддя видалився до нарадчої кімнати. Суддя вийде з нарадчої кімнати, оголосить постанову і потім вже ж буде відомо. Я не знаю, нарадчу кімнату.
А я що за постанову? Я хотів, щоб я зачитав заяву, скаргу.
Значить, з прокурором заявлено клопотання. Суддя пішов до нарадчої кімнати розглядати клопотання прокурора.
Ага.
Розгляне, винесе постанову відповідну на клопотання, задовольнить, не задовольнить.
А, прокурору.
Да.
Угу.
І тоді буде продовжуватися судовий процес.
Угу. Понял.
Так що почекайте, суддя вийде з нарадчої кімнати, оголосить постанову і потім вже буде відомо, що буде далі.
Я понял.
Ви потім можете присісти.
Угу. А можна вийти у
Можна. Я вас тоді покличу.